Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Сьогодні я хочу почитати вам казку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я найстарший». Тут учинилось, звуки такий галас здійняли, кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – сказав звук О. «Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливий», – заперечив звук Ш. «Ой-ой, а я вмію голосно гудіти», – прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, фея назвала голосними, а звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а можуть тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Ось так завершилася наша казка. А тепер поміркуйте, де жили звуки, чому вони посварилися, які бувають звуки. Самостійно перекажіть казку та спробуйте вигадати їй інший кінець. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!